Асоціація міст України, муніципальний центр відновлення. Ми вчимо громади писати проекти, ми вчимо громади готувати ті документи, які законом передбачені як обов'язкові для того, щоб отримувати майбутнє фінансування. Місяць тому парламент схвалив зміни до бюджетного кодексу, започаткував процедуру ПІМ. Це всесвітньо відома процедура, коли загальні фонди використовуються, в тому числі громадами, за прозорими процедурами. Це те, чого ми чекали от останні роки, для того, щоб кожна громада розуміла правила, за якими вона має право розраховувати на фінансування з державного бюджету або з тих фондів, які залучаються державним бюджетом, щоб все було прозоро і кожен з мешканців розумів, що це відповідальність голови громади, це сільської селищної ради відповідальність, чи вони подали документи, чи не подали. Дуже багато ми сьогодні робимо з агентством відновлення, тому що це муніципалітети, які представляє Асоціація міст України, це агентство відновлення, яке є взаємозв'язком між органом міністерством, яке визначає політику, і муніципалітетами, які її реалізовують. Тому насправді завдань дуже багато, і коли ми починали на використання Ukraine Facility процедуру підготовки проекту постанови, якою планувалося розпоряджатися тим мільярдом, яким з Ukraine Facility передбачалося напряму виділяти кошти на муніципалітети, то ми говорили про те, що найбільшу суму з тих коштів, які потрібно направляти на відновлення, доведеться витрачати, знаходити для саме житла, бо мільйони людей втратили житло, і сьогодні навіть ті, хто на підконтрольній Україні території, не мають де жити і шукають, і знімають, і ютяться. Ми маємо дати їм житло, дати можливість працювати. В Асоціації міст України працює з двадцять третього року секція тимчасово окупованих та деокупованих територій. Це голови громад, які ще є голови, є начальники військових адміністрацій населених пунктів, є їхні апарати, ті виконкоми, які колись були в дуже звуженому вигляді, але вони існують, вони працюють, і вони сьогодні напрацьовують рішення, можливості. От дві, два завдання оцих сьогодні або військових адміністрацій, або виконкомів. Це координація і допомога мешканцям для того, щоб маріупольці залишались в відчутті, що вони маріупольці, і розуміли, що вони мають своє рідне місто, незважаючи на те, де вони зараз живуть, але рідне місто у них Маріуполь. І це сьогодні виконує саме виконком Маріуполя. Є і голова, і мер, і виконком, ті люди, які над цим працюють. І так працюють, ну, багато окупованих тимчасово громад. А є другий напрямок, яким дуже займаються тимчасово окуповані громади, це формування бачення майбутнього свого міста, своєї громади. Найкращим сьогодні у нас локомотивом цього є Маріуполь. Вони відпрацювали разом з міжнародними донорами комплексний план, вони його напрацьовували більше року, яким має бути Маріуполь. Причому робили це згідно з абсолютно всім законодавством України, але в онлайн режимі, залученням маріупольців, які живуть зараз по всьому світові, визначали, як, хто, куди має йти, стратегію напрацьовували, яким це місто має бути, чи воно залишиться промисловим. Ми знаємо, там було два величезних визначних для України промислових центри, але там є море, там є інші механізми, і вони от саме це разом з маріупольцями напрацьовували. Це крім того, що ми плануємо завтрашній день, є ще інакша частина, це ми людям, які сьогодні навіть з України виїхали деякі, даємо надію і разом з ними об'єднуємося над тим, щоб будувати своє майбутнє спочатку в баченні, а потім в майбутньому. І це така велика робота, але для того, щоб це робив не тільки Маріуполь, але всі разом, в секції працює сьогодні школа відновлення, і за допомогою, за підтримки британських партнерів вчимо команди з муніципалітетів. Не одну людину, а саме команди з муніципалітетів за участі чи голів громад, чи начальників військових адміністрацій, їхніх заступників, про те, як відбудовувати, як формувати майбутнє оцих тимчасово окупованих громад. Проводимо цю школу відновлення, працює муніципальний центр відновлення, так само він, він вчить, але вчить працівників, службовців муніципалітетів для того, щоб вони теж розуміли, куди йти, які документи треба готувати, щоб ми всі, і міністерство, і агентства, і муніципалітети працювали як одне ціле для того, щоб країна дійсно була об'єднана заради майбутнього відновлення відбудови. Це дуже велика робота, дуже важка, складна, іноді хочеться все сьогодні і зразу, так не буває, але системно, день за днем, місяць за місяцем ми, ми цю роботу проводимо.